Медичним працівникам нардепи пообіцяли надбавки до зарплат, щоправда, невеликі і не зараз. На сьогоднішньому засіданні парламентарі за основу підтримали відповідний законопроект. В цілому його розглянуть лише тоді, коли знатимуть, скільки Мінфін може дати коштів на ці виплати.
Понад 3 роки – 10%, понад 10 років – 20%, понад 20 років – 30%. Щорічної грошової винагороди в розмірі одного посадового окладу ставки заробітної плати за сумлінну працю.
Підвищення рівня оплати праці медиків потребує додаткових коштів з держбюджету. Але люди, які щодня рятують наше життя, потребують нашої підтримки.
Обговорення законопроекту про надбавки українським лікарям більшість народних обранців слухали де завгодно, крім сесійної зали. Після перерви вона була напівпорожньою, у тому числі і без спікера. Піднімати зарплати медикам нардепи явно не поспішали.
Розпочинати обговорення. Багато депутатів слухають обговорення в коридорі і слухають, і кликати їх на момент голосування.
Не можна починати розгляд, коли в залі немає належної кількості депутатів. І тому звертаюся до віце-спікера з проханням покликати спікера сюди і депутатів, в тому числі, які з ним.
Єдине повноцінне рішення, на яке вистачило і депутатів, і голосів, так це зміна адміністративних кордонів Маріуполя і Артемівського району Донеччини. Приморському місту тимчасово передали понад 2000 гектарів Волноваського району. Такі зміни тимчасові і пов'язані з проведенням антитерористичної операції. Яна Курченко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».